В наших відео ми намагаємося зібрати усю існуючу інформацію і стиснути її буквально у декілька хвилин для того, щоб ви отримали прям швиденько і по фактам всю інформацію про пристрій. Отже, HomePod Mini, звичайно, ми любимо його, тому що це найкрутіший центр для розумного будинку, але першу частину відео, буквально хвилинку, ми поговоримо про нього як про колоночку, якщо у вас немає розумного будинку або ви користуєтесь іншими екосистемами. В такому разі я взагалі не розумію, навіщо вам HomePod Mini і навіщо вам таке життя, але це вже інше. Найважливіше треба розуміти, що це колоночка для дому. Вона і називається HomePod Mini. Це означає, що у неї немає батарейки, немає акумулятору, у неї незйомний кабель і живиться вона тільки від Type-C двадцять ват. Ви ставите її кудись в гарненьке затишне місце. Мені дуже подобається, що вона така текстильна і приємна, і вона там стоїть просто назавжди. Це пристрій, який робить так, що коли ви втомлені приходите додому, відкриваєте двері, ви тихенько починаєте автоматично чути якийсь приємний джаз. Вона працює з Apple Music і YouTube Music, ще є деякі інші інтеграції, але в автоматичному режимі. Вона може почати грати музику, коли ви приходите додому. Це як свічки. Вони подобаються усім, завжди дуже затишно, коли десь вдома горять свічки, але ви розумієте, що це влом, треба вставати, шукати запальничку, запалювати, розставляти ці свічки, потім їх тушити. Вам не треба вмикати музику, вмикати Bluetooth-колонку, підключатись кудись. Це все час і зусилля, які вам не потрібні. Тому в цьому весь її прикол, вона працює повністю в автоматичному режимі. Для того, щоб показати основні функції, давайте все ж таки ми підключимо один HomePod. Отже, якщо ви придбали, наприклад, вживаний HomePod, або хочете його скинути і додати на інший iCloud, потрібно його вимкнути з живлення, почекати секунд п'ять-десять, вставляємо в живлення, обов'язково блочок має бути на двадцять ват, щоб він витягнув усю потужність. Вставляємо в живлення, чекаємо п'ять секунд, після чого натискаємо на верхню панельку. І потрібно утримувати до моменту, коли він скаже про те, що він скинувся, і видасть декілька сигналів.
Your HomePod is about to reset. Keep pressing until you hear three beeps.
Тепер потрібно зачекати декілька хвилин, він програє коротеньку музику, це буде означати, що процес пройшов успішно. Тримаємо iPhone розблокованим, він має бути підключений до вашого домашнього Wi-Fi, неважливо два і чотири або п'ять гігагерц, і потрібно включити Bluetooth. Ми в синеньке коло, синеньке коло ми наводимо на верхню панель, iPhone чує звук HomePod і тоді е, вважає, що він поряд.
Призначаємо кімнату, додаємо свій iCloud. Він побачив, що у нас встановлений Apple T V, і HomePod може бути відразу автоматично способом відтворення звуку з Apple T V. Тобто ви можете поставити декілька HomePodів, зробити стереопару, і у вас буде дуже крута акустична система просто з HomePodиків. Siri може розпізнавати ваш голос е- і слухати тільки ваші команди, і не давати дітям вмикати Клавдію Петрівну. Ви можете робити персональні запити, як в Siri, хоча вона, якщо чесно, вона тупенька трошки. Да, ми не проплачені Apple, тому, ну, говоримо як є. Використовувати персональні запити – це зручно. Тепер ми заходимо в додаток Дім. І ми бачимо, що у нас е, з'явився HomePod. І е, тут дуже важлива штука. Коли ви ставите собі HomePod, він буде дуже тупенько працювати найближчу, можливо, навіть добу, взагалі декілька годин точно. Тому що він буде ставити на себе нове оновлення. Коли він ставить на себе оновлення, це займає реально багато часу. Тому він може працювати нестабільно, не зважайте на це, просто трішки потрібно почекати. Щодо варіацій HomePodів, є великі HomePod і маленькі. Великі HomePod є у двох варіаціях, це HomePod першого покоління і другого покоління. Маленькі HomePodики є лише наразі в одному поколінні, і їх функціонал максимальний. Тобто, наприклад, перший великий HomePod не підтримує стандарт Matter, а саме Matter over Thread. На ньому будуть працювати датчики руху, маленькі кнопочки і так далі. Це досить важливий протокол. А у Мініка є весь функціонал, який є у другого великого HomePod, який коштує досить дорого. Він коштує приблизно від трьохсот доларів. Дуже продумана функція на HomePod в тому, що, наприклад, ви зібралися з гостями, ви зі свого телефону включили якусь музику, всі сидять і HomePod грає музику. Ви зі своїм телефоном встали, пішли в туалет. Як працює це з Bluetooth-колонками? Якщо ви відкрили TikTok в туалеті, то всі чують, що там грає, тому що ви просто, скоріш за все, про це забули. Але в цьому випадку у нас грає музика на HomePod, ви паралельно відкриваєте, наприклад, TikTok, і у вас медіафайли відтворюються з телефону, в той час, як на HomePod просто грає музика, яку ви можете побачити у себе в шторці. Взагалі, передати музику з iPhone на HomePod можна, якщо просто його піднести. На жаль, в Україні не працює цей функціонал через широкополосний чіп ю один. Він же працює в AirPods, в AirTag. Це точний пошук. І, на жаль, зараз у нас це не працює, хоча в нашому чатику деяких це чомусь запускалося, мені невідомо чому, і на жодному HomePod у мене з різних пристроїв не вдалося це запустити. Отже, ми можемо просто вибрати HomePod у якості відтворення.
Тепер давайте до функціоналу і налаштувань. Ми можемо поставити, щоб HomePod реагував на ваш будильник, ми можемо включити таймер. Далі в налаштуваннях ми можемо його якось назвати, як вам подобається, обрати кімнату. Варто зазначити, що прямо в HomePod вбудований датчик температури та вологості. Це дуже крута функція, тому що в кожній кімнаті ви можете просто відслідковувати температуру, температуру і вологість. Це буде відображатися прямо у вас у додатку Дім. Ось тут зверху, або ми обираємо кімнату, в якій він знаходиться, і отут у нас є вся інформація. Щодо керування Siri, ми повернемось трошки пізніше. Ми можемо обрати мову. Української мови, на жаль, немає. Можете користуватися англійською або російською. Інтерком дуже цікава штука. По суті, це рація. Якщо у вас великий дім і в кожній кімнаті є по HomePod, ви можете звернутися до вашої сім'ї прямо з іконки зверху. Наприклад, ви можете щось сказати, що картопля вже готова і всіх чекаємо на вечерю. Наприклад, ви можете щось сказати, що картопля вже готова і всіх чекаємо на вечерю. Отже, тепер переходимо до найцікавішого – це робота HomePod у екосистемі розумного будинку Apple HomeKit. В першу чергу це голосове керування з будь-якої точки домівки. Навіть якщо HomePod грає музику, він все одно постійно чує команду «Привіт, Siri», але російською мовою все ж таки ми з вами спробуємо, як це працює. Привіт, Siri, виключи е, кондиціонер. Кондиціонер.
Хорошо. Устройство Sensibo A C Controller в режиме выключен.
Привет, Siri, выключи весь свет в офисе. Привет, Siri, включи подсветку дерева в офисе. Навіть якщо назва пристрою не конкретно так, як ви сказали, вона, в принципі, розуміє, що саме ви хочете. Привет, Siri, яка температура в комнаті?
Температура в месте в Тальне составляет двадцать целых девять десятых градуса по Цельсию.
Отже, що в вашій екосистемі змінює наявність HomePod? Це е, керування екосистемою Apple HomeKit з будь-якої точки світу. Перше. Друге, це підтримка Matter, E-Matter over Wi-Fi і over Thread. Вона підтримує обидва е, цих протоколи. Це означає, що будь-який пристрій з наліпкою, що він працює на Matter, працюватиме у вас без жодних хабів, тому що це хаб для всього. Третє, ви можете робити автоматизації. Четверте, ви можете запрошувати нових людей для керування вашою домівкою. Приїхали гості або навіть ще не приїхали, просто на їх iCloud ви розшарюєте доступ додому, і вони самі приїхали, самі відчинили ворота, самі зайшли додому, наприклад. Якщо у вас ворота, звичайно, під'їжджаючи за п'ятсот метрів додому, у вас буде поп-ап з пропозицією відкрити ворота прямо з вашого Apple CarPlay. Це все завдяки домашньому центру HomePod. Використовуючи персональні запити, ви прямо у HomePod можете запитувати, де знаходиться хтось, з ким ви ділитесь геолокацією у додатку Локатор. Привіт, Siri, где?
Находится примерно три километра от вас, недалеко от точки улица шестнадцать.
Привіт, Siri. Где жена?
Похоже, жена поблизости, недалеко от точки.
Будьте обережні, тому що HomePod викликає залежність. У нас є клієнти, у яких вже по шість HomePodиків просто в кожній кімнаті, навіть у ванній кімнаті, коли ти просто заходиш в кімнату, датчик руху бачить рух когось і тихенько, як у літаках або в ресторанах, тихенько вмикає музику. Отже, ми у інтернет-магазині Koala намагаємось підтримувати найдоступніші ціни на ці HomePodики. Ми впевнені, що вони мають бути в кожному будинку, особливо якщо це розумний будинок. І будемо з вами на зв'язку. До побачення.